Глядачі, всім доброго дня. Ми в магазині Sinsay, який знаходиться по вулиці Об'їзна, місто Тисмениця, локація біля ВОГ-заправки. Нещодавно відкрився магазин. Дуже-дуже класний магазин, дуже багато різних акційних речей, завжди якісь є знижки і завжди обновлення товару. Так що зручно сідайтеся, буде цікаво. Дуже багато різних ємкостей, сумочки, контейнера, всього решту. Наприклад, ось така ємкість з дерева. Під щось, не знаю, під що вона підійде, під щось ви, дівчатка, по-любому знайдете її використання. Ціна її 79 гривень. Ось така. 79 гривень. Є різного типу сумочки з матерії. Ціна по 149 гривень на акції. Дуже-дуже великий вибір. Є вішачки м'ягесенькі з наповнювачем. Наприклад, ось такі. Ціну знижено за два вішачка 39 гривень. Є у двох кольорах: голубенький та рожевий. Так, ось такі поливалочки у вигляді динозаврів. Коштують по 49 гривень. Якісь такі квіточки-трубочки, не знаю, яке їх використання. По 49 гривень. Ось така декорація, квіточка по 79 гривень. Грабельки в вашу грядочку, або, наприклад, ваш квітник 19 гривень. Досить прикольні, гарна така міцна ручка, дуже гарна така, добротна, така от зроблена. Ось такий прикольний. Пшикати, обрискувати щось, бачите. Така штучка всередині з кактусом. Ціна 99 гривень. Ось такі екобордюрчики по 90 гривень 99 гривень в зеленому кольорі і 149 в коричневому кольорі. На знижках є ось така тверда основа у двох кольорах, темніший та світліший, по 239 гривень. Дуже багато таких декорацій для вашого побуту, для дому. Наприклад, ось таке щось прикольне. Там може бути під свічку що-небудь. 119 гривень. Під квіточки 119 гривень. Дуже великий вибір штучних квітів. Наприклад, ось такі квіти по 49 гривень. Ось цей ряд по 39, вищий по 49. Ось такі по 49 гривень. Ось такі квіточки по 39 гривень.
<clears throat> Крісло розкладне садове. Ціну знижено. Каркас металево-дерев'яний і пластмасовий на з'єднаннях. 519 гривень. Такі зеркальця. Досить такі прикольні. Ось такого кругленького ціна 69 гривень, ціна знижена. І поряд з ним 339 гривень. Ось такі декоративні кліточки. Ціна їх 119 гривень. Корзинки під золото, під біжутерію, під що-небудь інше. Для ванної, для різних мил, для всього решту. Свої призначення самі визначайте. По 129 гривень в різних кольорах. Ось такі корзинки поряд, які закриваються на резинці, 169 гривень. Великий вибір квітів. Ось такі квіти по 29 гривень. Квіти поряд ось такі рожеві по 49 гривень за гілочку. Квітів надзвичайно великий вибір, взагалі ціни, в принципі, більш як адекватні. Вибір дуже великий для декорації, взагалі ви собі обираєте тут дуже-дуже багато різних речей. І, в принципі, досить так непогано, гарно сумісно тримається. Ну, мені подобається, дуже-дуже гарно практично. Ось так, ціни різні. В середньому від 40, від 29 гривень по 59 гривень. Плюс-мінус так, щоб вас зорієнтувати. Так, декоративні ось такі підставки. По 139 гривень такі вулики декоративні, нижче по 169 гривень. Ось такі бджілки по 139 гривень. Дуже-дуже великий вибір пледів різного типу. Наприклад, давайте розпочнемо такий рожевий 169 гривень. Поряд з ним таку квіточку 139 гривень. Розмір 1,30 м на 1,60 м. Ось такі по 269 не на знижці. Вище. Ось такі, бачите, колір 99 гривень. Розмір 1,30 м на 1,60 м. Є в оливковому такому. Є ось такі по 189 гривень, розміри 1,35 м на 1,65 м. Вибір пледів просто вражає. Дуже-дуже великий вибір. Надзвичайно.
Взагалі полиці просто заповнені настільки, що дуже приємно, що так гарно магазином взагалі постачальники займаються і ось так його доглядають. Різного типу подушки. На акціях є подушки ось такі в квіточку на розпродажі. Досить такі м'ягенькі, ціна їх 119 гривень. Дуже класні подушки. По 119 гривень. Бомбезні подушечки, чесно. Рекомендую. Sinsay. Акція діє по 30 липня. Є набори для постелі. Наприклад, ось такий набір. Коштує 359 гривень. Розмір його бачите. Збоку поряд чорний 289. Нижче ось такий 289. І ось такий 459. Так, ємкості для корму собачок. Ось такі невеличкі по 149 гривень. Кришка йде з дерева. Прикольно. Є різні такі кастрюльки для собачок. Ціни їх по 129 гривень. Досить така велика ємкість для собачки. Ось такі металеві ємкості по 79 гривень. Досить так гарно виглядають вони. Така гарна лапка. Ось такі ліжечка для ваших улюбленців, коврики. Ось такі, наприклад, по 149 гривень. Ось такий на знижці 129 гривень. Досить такий прикольний. 269 гривень ліжечко для котика з таким кутасиком. Так, котик тут собі грається на цьому. Великий вибір повідків для собак. Наприклад, ось такий чорний міцний поводочок. Ціна його 139 гривень. Ціну знижено Sinsay. Акція діє по 30 липня. Дуже великий вибір стаканів. Ось такі стакани, два стакана в упаковці. Різні є модельки, в середньому ціна 119 гривень. Ось таких 119 гривень. Видно, які стаканчики, надіюсь. Ось такі прикольні, потрібно буде розглянути собі 69 гривень. Два стакани в упаковці. Стакани ось такі по 99 гривень за дві штучки в упаковці. Ось такі ємкості для води по 169 гривень. Досить така прикольна ємкість. На скільки літрів? Майже на 2 літри. Прикольно.
Так, ось такі полочки для баночок по 99 гривень. Контейнери і набір баночок. Контейнер набір 59 гривень. Баночки, 6 баночок в упаковці 119 гривень. Нагадую, що даний магазин знаходиться місто Тисмениця, вулиця Об'їзна, номер 1. Локація ВОК-заправка. Так, ось такі прикольні баночки для олії по 129 гривень. Ціну знижено. Sinsay. Акція діє по 30 липня. Ось така корзинка ємкість по 159 гривень. Також ціну знижено. Набір такий для мангалу. Також ціна знижена 129 гривень. Так, ось такі набори для різних свят. Також є гарні знижки до дня народження, такі різні. На резинках якісь кутасочки такі круглесенькі. Ціна 49 гривень. Ось такий набір. Ціна 49 гривень. Свічки на тортик по 49 гривень. Ось такі гарні, золоті довгі. Дитячі пенали по 59 гривень. Ось такі. Також в магазині Sinsay є завжди іграшки. Подивимося, що у нас є на акціях з іграшок. Так, на акції, як завжди, є ось такі динозаври. Ціна їх 99 гривень. Ось такий набір. Для дівчаток дуже гарні ляльки. Ціна також знижена 189 гривень. Є різні їхні моделі. Ось такі різні красуні. Ось такі. Також, дівчатка, завітайте обов'язково цей відділ. Для хлопців ось такий набір 149 гривень. Є ось такі прикольні сумки, також на акції по 99 гривень. Глядачі, вам показали весь об'єм товару акційного. В принципі, товар був в більшості для побуту, плюс дитячі речі і все решту. Ось такі сумки для хлопчиків по 119 гривень. Ось такі ковдри по 219 гривень. Є у двох моделях: 289 зліва і 219 справа. На акції також в Аврорі зараз ось такі прикольні годинники в дитячу 99 гривень. Рамочки ось такі по 69 гривень. Такі по 99 і збоку поряд динозаври 69 гривень такі картини.
Ось такі наклейки слоненятко 39 гривень. Глядачі, дякую, хто нас дивиться, дякую, хто завітав на наш YouTube канал. Не забудьте в кінці відео обов'язково підписатися, поставити вподобайку, якщо вам сподобалося відео. Очікуйте наступних рубрик з інших магазинів вашого міста. Всім дякую, до побачення. З вами ми були в магазині Sinsay. Очікуйте наступних рубрик.